You said never let me.
Привіт! Це інтерв'ю в темряві, і сьогодні ми поговоримо про таку спеціальність, як зв'язки з громадськістю. Отже, мене звати Крохіна Анна, і я навчаюсь на першому курсі у Києво-Могилянській академії, спеціальність журналістика, програма зв'язки з громадськістю. Отже, перше питання. На мою думку, ця спеціальність є досить актуальною наразі, адже на українському та міжнародному ринку є багато компаній, які хочуть продати свій продукт. Саме спеціалісти з піару, тобто моєї спеціальності зв'язки з громадськістю, допомагають компаніям це зробити. Саме цей працівник робить так, щоб аудиторія стала громадськістю, тобто активною аудиторією. Отже, на мою думку, випускники моєї спеціальності можуть працювати в рекламних агентствах, в відділах реклами в будь-яких інших компаніях, в інтернет-виданнях, телестудіях, радіостудіях, у прес-службах підприємств, організацій, у піар-відділах комерційних або державних установ. Також часто буває, що спеціалісти піар працюють на депутатів, тобто допомагають їм створити власну репутацію. Отже, на мою думку, в сучасному світі інтернету будь-яка компанія може і повинна мати піар-відділ. Спеціаліст піар може працювати на будь-яку компанію. Це може бути як рекламна агенція, так і просто фабрика мебелі, наприклад, тому що їй теж потрібна реклама. Їй теж треба збільшувати продажі, і саме в цьому допомагає піар-фахівець. На мою думку, у сучасному світі будь-який громадянин України має володіти своєю державною мовою. Це є його обов'язком. Працівник сфери піар не є виключенням. Наразі у нас діє закон про функціонування української мови на радіо, на телебаченні, у будь-яких ЗМІ. Щоб робити якісний, гарний, цікавий контент, треба гарно володіти українською мовою, адже це є основою всієї роботи. Без цього ніяк. Сама спеціальність називається зв'язки з громадськістю. Тобто фахівець весь час комунікує з іншими людьми. І для нього просто необхідно володіти українською мовою, адже це є основною мовою комунікації в Україні. Так, звісно, якщо, наприклад, фахівець їде працювати за кордон, то він має володіти мовою країни, в яку він приїхав. Якщо це Англія, то це англійська, якщо це Франція, то французька і так далі. Також в цю спеціальність входить професія копірайтера, тобто людина, яка пише тексти. Для копірайтера, який працює в Україні, просто необхідно писати тексти грамотно. А для цього треба гарно знати українську мову. Моя спеціальність називається зв'язки з громадськістю. Тобто з самої назви можна зрозуміти, що випускник цієї спеціальності повинен комунікувати з іншими. Без цього ніяк, адже навіть якщо ти самий звичайний робітник, тобі все одно треба гарно висловлювати свою думку, тому що ця професія на цьому базується.
А тим більше, якщо ти директор, то це просто необхідно. З дитинства я мріяла працювати в креативній сфері, тому що я займалась народними танцями, ми мали дуже багато концертів, і я не хотіла полишати оцю сферу творчості. Тому я сюди саме і вступила. Також випускник моєї спеціальності може працювати у сфері івенту. Що це таке? Це організація заходів різних, будь-яких, хоч весілля, хоч поминки, все, що хочеш. От, хоч навіть конференції якісь, наприклад, бізнес-конференція з приводу IT. От. Тобто сфера івенту охоплює дуже багато всього, і вона мені цим і подобається. Взагалі, у мене є така мрія організувати якийсь фестиваль. От. Не знаю, наскільки це реалістично, але я вірю в те, що всі мрії можуть здійснитись, якщо ти цього хочеш, якщо ти переведеш мрію в мету. Оскільки я займалась танцями більшу частину свого життя, типу 11 років вже, мені дуже близька тема музики, мистецтва, і я хочу її продовжувати. Також цікавою фішкою цієї професії є те, що якщо ти, наприклад, приватний івент-менеджер, то кожен твій новий захід, він має свою окрему тему. Типу, звісно, якщо ти організовуєш весілля, в тебе одна тема плюс-мінус весь час. Але якщо це, наприклад, приватні вечірки якісь, то це просто така велика сфера для досліджень. Типу, в тебе може бути цього місяцю івент про, не знаю, про космос, і ти там повинен робити певні дослідження, щоб зробити цей івент цікавим. А наступного місяця в тебе може бути, не знаю, івент про, не знаю, <laughs> про серіал «Барбі», припустимо. І тобі теж треба зробити про це дослідження. І це цікаво. Ця професія дає змогу повністю розкрити свій творчий потенціал. Сподіваюся, що моє життя буде цікавим, наповнене позитивними емоціями, і я буду любити свою роботу. Дякую вам за виділений час, за те, що подивились моє інтерв'ю. Ставте лайки і до зустрічі! Гарного всім вечора!